Тримаю в руках функціональні штани дитячі від бренду Lupilu, то є класна якість, сімдесят п'ять гривень всього за одиничку таких штанів.
Також будуть вихідні хлопушки, будуть такі е, класні окуляри різноманітні, будуть обідки, будуть ось такі конфетті хлопушки, синтетики вогники, ось такі конфетті, які можна розкидувати.
У лоті маємо двадцять шість штук і загальна вартість тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Давайте покажу вам поближче, які вони круті. Тут у нас є і в рожевому кольорі, і в блакитному, от саме в цій моделі. Це бавовна. Тут покажу вам зараз по складу, саме в цій моделі, ось тут, вибачте.
Це буде стрічка така конфетті. Ось такі
дев'яносто вісім відсотків бавовна.
гірлянди можна вішати на, там, на камін, наприклад, чи на суші.
Тобто так, вони міцні, натуральні, прошиті. Тут у нас зміцнені, е, укріплені наколінники. І скажу вам, що тут є кишеньки.
Ось такі обідки ще будуть. А, такі кулі, які можна продувати, теж розвішувати по будинку, прикрашати його.
Позаду ось такий вигляд вони мають. Це такі собі міцні штані для прогулянок.
Будуть ось такі капелюшки для волосся для тканини.
Ще є сіренькі. Сіренькі йдуть тонші, але тут штани-трансформер.
Також будуть такі конуси для подвіски на голову.
Наколінники зміцнені, є світловідбивач. І тут штани, штани. Одним рухом можна зробити в шорти. Уявляєте, наскільки це круто? Це дуже зручно. Для мам це буде дуже кра-, дуже круто, я вважаю.
А що б не закончить на этой прекрасной ноте?
І синенькі, от, ось такого плану, такі, як і були рожеві, все так само, кишеньки, наколінники. І ще тут, до речі, є один колір, який я не показувала.
Так хорошо
Ще є ось такого плану темно-сині. Вони також від, відстібаються ось тут. І скажу вам по розмірам. З дев'яносто другого по сто двадцять восьмий класна розмірна сітка саме для діток, які якраз на прогулянках товчуть весь одяг. Для того, щоб замовити, переходьте, будь ласка, в опис під відео і замовляйте такий лот, бо це класна новинка і вона вже гарно продається.
Аксесуари для дівчаток від бренду Віват у лоті У лоті вісімдесят три одиниці.
Замовляйте, будь ласка.